В черговій цій розпаковці розказуємо про види алюмінію. Кому цікаво, полетіли, подивимося. Посилочка з Павлограда. Давай глянемо, да? Багато тут любителей подивитися, що до нас приїжджає. Є? Нема? А до нас приїхав що? Поролон. Клас! Буде чим нам що робить? Мить машину. Да? Так що, Владик, все, завтра шагаєш пить машину. Пить машину, <laughs> мить машину. Так, погнали дивитися. А що тут у нас? А? Ніржа якась. Потім у нас що? Чік. Чік, чік. Дивись. Оце велика помилка, да? Яку ви помилку тут бачите? Ось я вам зараз покажу. Яка тут основна помилка. Дивись. ер шість ем п'ять. Іскра, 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 іскра. Бачите переход на червону іскру? Всі побачили. Трошки заходимо за червону іскру і відрізаємо в тому місці. Відрізаємо, можна не повністю, від... надрізали, гупнули, воно відпало. Дивись, тут історія та сама. А, ні, тут не та сама. Тут взагалі не ер шість, да? Це просто залізо. А тут ер шість залізо. А тут ер шість, а тут ер шість. І дивись, як це відбувається. Чік. Бачите цю тонку грань? Оця тонка грань — це те місце, де треба відрізати. Що в нас далі? А далі педалі. А далі латунь. Отакий тен проходить.
Ні.
Чого?
Бо його треба розбирати.
Бо його треба розбирати, правильно. Це тен, по суті, мідний. Але треба розібрати. Треба достати пружину внутрі, да? І треба достати що? Пісок, який всередині. Чи що там за штука?
Ну да, да, да.
Ну, мені здається, там пісок.
Якась біла тут.
Це також. Да, це латунь. Це латунь. А що в мішку? А я вже знаю, а ви ні. А що зробити, щоб ви узнали, розрізати ваш любимий мішок? Так багато людей, звісно, горює за цим, ну, така в мене робота. Погана вона чи хороша, яка є. Да? Розрізали мішок. Що ми бачимо? Чи бачимо ми тут електротехнічний або харчовий алюміній? Ти бачиш, Владик?
Да.
Що, м'ясорубка, да? Оце, мабуть, електротехнічний.
Ні.
Ні? А чого?
Е.
До речі, дивись. Тут іще й момент в цій м'ясорубці. А який? Чікс? Оце не чистий алюміній. Це який алюміній?
Повняк.
Половняк. А, мабуть, оце, да?
Угу.
В общем, корпус іде, ну те, що зсередини, треба витрусити. Оце йде, іде.
Да.
Оця кришка йде.
Ні.
Так вона ж м'яка. Не йде? Та як понять, що воно таке, це електротехнічний, харчовий чи простий? Ну от як? Ну подиви, що це? Кришка, кришка. М'яка, м'яка, чого ні?
Ні.
Бо, да? Не сильна відповідь. Правильна відповідь, бо тут є домішки інших металів у цьому алюмінії. І він не йде. Е, це просто защитна кришка колеса. Це ми тут такі блатні, тому що ми його вже стільки руками перетрогали, да? А раніше ми так само. Йде? Ні, не йде. А це йде? Ні, не йде. Та як воно йде, не йде? Ну, отак от методом проб і помилок е- наблатикались і вам розказали, да? Отак, і ти зрозуміли, що йде, що не йде в ці електротехнічні, харчові, профільні. Ну, з профілем легше, там хоч плюс-мінус і так зрозуміло. От профіль і профіль, да? А електротехнічний, харчовий або простий, одна каструля йде, друга не йде. Та йомаю, та що таке? Сковородка не йде, чого не йде? На ній же їсти готовлять, да, а чого не йде? Хто зна, бо так. А тоді, коли ми вже стикнулись, коли ми почали працювати, коли ми зрозуміли, що таке домішки інших металів в алюмінії і все остальне, тоді всі точки над «і» були розставлені і все ми зрозуміли, так же ж? До речі, питання до москалів. Чого у вас є приказка розставити всі точки над «і»? Яким ви взагалі до нашої «і» приколупались, да? Я просто сказав це прислів'я і згадав, що в них також є таке. І откуда в них буква «і» з точкою? Не знаєте? Щось вони поднатирили у нас уже лишнього. Ну та такі ворди наглі, блядь, сунуть свого носа куди надо, куди й не надо. А суть питання. З алюмінієм розібрались, латунь показали, е, тен показали, да? Розбирати його довго, мучительно, але варіантів немає, по-любому прийдеться. Таке? Таке. Що ще? А що ще? Залишилось вам побігти в гараж, скласти посилочку на Лубни і відправити. Так що дякую вам е, за підтримку, за лайки, за все остальне, а особливо за ваші посилки.